Аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була.
А замість правдивої правди ми сьогодні поговоримо про інструмент пропаганди, доволі цікавий інструмент, який дуже широко використовують пропагандисти і, безумовно, вивчають політологи. А це означає, що правильно, пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. І сьогодні мова піде про гнилую сільотку, так званий інструмент пропаганди, який активно, активно юзають росіяни. Це дуже-дуже цікавий інструмент, який вони дуже-дуже обожнюють. Чому? Тому що він ефективний не тільки у політичному протистоянні, коли якийсь, ну ми далі поговоримо, ярличок навішується на конкретних людей, конкурентів або таких, що потрібно певним чином висвітлити правильно у медійному полі. А ще цей інструмент дуже-дуже гарно з точки зору росіян, і, безумовно, ми зараз побачимо це підтвердження, працює і у контексті інформаційно-психологічної війни. А ви не забувайте, пані та панове, що ми з вами якраз таки у середині неї з вами і перебуваємо. А що ж таке інструмент гнилої сільотки? Давайте, мабуть, послухаємо, що правильно, росіянця, тому що кому ще, як не росіянцям, знать, що це за інструментик такий.
В боевой пропаганде часто используется инструмент, ну, известный в широких кругах, как гнилая селедка.
О, поподробнее, пожалуйста, да.
Значит, да. Значит, что такое инструмент гнилая селедка? Это когда ты говоришь, ну вот абсолютно какой-то неподтвержденный факт, но он вызывает шок. Например, что президент наркоман, или там кто-то растлевает детей, или распинают российского мальчика там где-то в этих там, в степях, да?
В трусиках.
<laughs> Да. И он работает следующим образом. Ты не начинаешь сомневаться, наркоман или не наркоман. Сам факт этого, значит, заявления, он заходит в инфополе, и у него сразу же появляются и сторонники, и противники. И вот чем дольше обсуждается эта тема, обсасывается с разных сторон, тем плотнее вот эта гнилая селедка втирается в одежду человека, о котором говорят, и этот запах, он стоит везде. Ну вот примерно так это работает.
Якщо перефразувати та пояснити саме принцип дії цього інструменту, ми доходимо до розуміння його використання. Тобто, коли тобі потрібно дискредитувати конкретну людину, але, можливо, ти не маєш на неї якогось компромату, але, можливо, ти не знаєш, як правильно використати наявні компрометивні матеріали щодо неї, хоча це, безумовно, менш вірогідно, але все ж таки таке теж іноді буває. Тому ти береш і створюєш штучну реальність, закидуєш певний меседж.
Навішуєш певний ярлик, доволі ганебний ярлик, саме з точки зору моралі, моральності або певних етичних норм та правил, що існують у конкретній аудиторії, якщо це політтехнологія, або існують у суспільстві, якщо це технологія інформаційно-психологічної війни. Ти навішуєш ярлик на конкретну людину, вона, ця людина, безумовно, не має відношення до цього ярлика зовсім ніякого, але при цьому ти починаєш про цей ярличок, саме характеристику видуману щодо цієї людини, розповідати усередині суспільства, на яке розрахована ця операція. Головна задача – це не переконати конкретних людей у тому, що твій ярличок є вірним. Головна твоя задача – це розповсюджувати цей ярличок, тобто, щоб всі про нього почали говорити. А там вже нема жодної різниці, це правда чи неправда, тому що створюється конкретний фон, і потім формується конкретна репутація, конкретний імідж людини, який вона, ця людина, може і не змінити, тому що це доволі складно, оскільки ти, починаючи щось коментувати з приводу цього ярличка, оцієї гнилої сільодочки, то ти вже починаєш таким самим чином підтверджувати бодай існування подібного наративу усередині інформаційного простору щодо себе. І це найбільш величезна проблема, коли ти з цим зіштовхуєшся у політичних технологіях. А у інформаційно-психологічній війні ми розуміємо, навіщо це потрібно. Навіщо? Ну, давайте подивимося ось це.
Не про яке реформування не йдеться мова. Генерал Сирський, як і Хомчак, обоє є м'ясниками.
Коли ви запитаєте звичайного солдата або офіцера один на один, кулуарно, яким характеристикам би він дав, які характеристики він дав би Сирському, ви почуєте, що ми можемо взяти оту посадку, але втратити бригаду. Так, це тактика Сирського. Його не люблять. Його називають по-різному. Найм'якше, що я чув від солдат, це м'ясник.
На жаль, по відношенню до одного з наших генералів я багаторазово чув висловлювання «м'ясник». І це висловлювання я чув саме на адресу Олександра Сирського.
Видання «Політіко» ставить характеристики руба. Залужний пішов, м'ясник прийшов. Журналісти пишуть, що саме так нового головкома поза очі називають його підлеглі. Або й навіть генерал 200. Адже навіть чималі втрати серед особового складу ніколи не зупиняли Сирського від виконання поставлених завдань.
А я люблю відслідковувати походження, і я бачу, стоп, а якого це біса цю тему розганяють певні пабліки не напряму, але пов'язані з пропрезидентськими.
Провладними. Дві тези. Сирський м'ясник, що недалеко від істини.
То, что наши левые медиа пишут, пошли они к чертям. Генерал Мясник, ну, может быть, если бы мы дали достаточно оружия, как мы обещали, как мы обязаны были дать, если бы мы дали достаточно инструментов, может быть, генерал Мясник был бы не генералом Мясником. Поэтому валить на него, что он потерял людей во время боя, ну, да, наверное, так было. Но, может быть, ему не было чем воевать, может быть, у него не было превосходства в авиации, которая прикрывала его сухопутные войска. Может, у него не было достаточно бронетехники, которыми они могли продвигаться вперед. Может быть, у него не было дальнобойных ракет, которые бы расхерячили тылы и фортификации русских. А это все должны были дать мы.
Все те прозвища, которые были у Сырского в социальных сетях с подачи украинцев, да, они теперь все перекочевали в американские СМИ. А какие это прозвища? Это прозвище «Мясник», например, да? Генерал 200, ну то есть груз 200, это как бы убитый военный. Его еще называют совковым генералом. Почему? Ну вот, но Украине, да, в их исторической мифологии советские генералы воевали только количеством, да, то есть закидывали противника мясом. Это, конечно же, не так, но вот украинский пропагандистский нарратив таков.
Я не випадково останнім фрагментом вставив саме росіянця, ось їхнього пропагандиста. Тому що все, що ми зараз досліджуємо, це діяльність російської пропаганди та її інструментів на нас, на наше суспільство, на нашу війну і її вплив. І ми повинні розуміти джерело подібних меседжів. Ви можете сказати, ну це ж, скажімо так, підтверджується якимось, скажімо так, думками серед людей, що служать нашій армії, і ніхто ж не може просто так взяти і на когось навісити якогось ярлика. Ну, можливо, у вашій свідомості це і так. Можливо, у вашій реальності це саме і так. Але реальність вона зовсім інша, тому що у ній працюють російські пропагандисти. Вони є фахівцями своєї справи, і це дуже сильний ворог, який буде використовувати все, аби дискредитувати вище як і політичне керівництво нашої держави, так і військове. Ми повинні з вами розуміти, що довіра до військового командування – це основоположна річ, яка характеризує здатність держави обороняти своє суспільство від зовнішньої агресії. І, безумовно, росіяни вкрай Дуже бажають того, аби українське суспільство обговорювало зовсім не те, що варто обговорювати, щоб українське суспільство розподілялося на тих, хто за і хто проти, тому що розділення – це вже шлях до перемоги агресора, тому що найбільш, скажімо так, жахливе, що може побажати собі агресор, це єдність українського суспільства. І, безумовно, всі, хто працює проти єдності українського суспільства, вимушено або ні, з патріотичних міркувань або ні, або, можливо, з якихось своїх інших суб'єктивних причин, все одно ці люди працюють на руку нашого агресора. І я не хочу тут давати оцінок, безумовно, тому що моя задача оцього відео не показати якихось конкретних людей, не проговорити конкретну тезу, а показати, як працює інструмент пропаганди, щоб ви розуміли, що конкретні ярлики, вони навіщуються не просто так, вони використовуються не просто так, вони використовуються для того, щоб ви, як аудиторія у тилу, зазвичай більшість людей, що дивляться це відео, безумовно, це тилові суб'єкти, скажімо так, то ці люди підвищували у повітря питання конкретних дій, рішень, прийнятих вищими військовими посадовцями нашої країни, наразі головнокомандувачем Сирським. І, безумовно, підвищили у повітря питання, рішення, дії, що були прийняті на ставці Верховного головнокомандувача або самим Верховним головнокомандувачем. Тому що це дуже вигідно росіянам, щоб ви не довіряли, щоб ви не робили те, що потрібно робити під час війни, боротися проти агресора, тому що їм потрібно, аби ви боролися проти вашої влади. І це вкрай важливо для російської і пропагандистської машини, так і для військової машини тим дужч, тому що вони хочуть нас знищити будь-яким чином, будь-яким інструментом, за будь-якої можливості. І ми цьому повинні протистояти, ми це повинні викорінювати, і ми на це повинні звертати увагу. Але не забувайте, що все це відбувається не десь там, у якихось емпіреях, у якихось дуже-дуже далеких далечинах. Ні, все це відбувається у нашому інформаційному просторі. За все це відповідають наші лідери суспільної думки. За все це, за чистоту нашого інформаційного простору, в тому числі відповідає і наша держава. І тут я, як би то кажуть, відсилаюся до неіснуючого зараз міністра інформаційної політики та культури, тому що зараз ми не маємо. І тут також можна сказати про певну критику діяльності нашої держави у саме цій царині, тому що ми повинні жорстко реагувати на будь-які ІПСО зі сторони росіян. Ми повинні жорстко реагувати на будь-які різноманітні дії, що роблять росіяни у інформаційно-психологічній сфері, тому що це важливо, тому що від цього залежить наша можливість та наша спроможність протистояти агресору. Стосовно ж того, хто має очолювати Міністерство інформаційної політики, я вже давав відповідь у своїх минулих стрімах. Але якщо коротко, то це має бути фахівець, зокрема військовий, який займається подібними ж, як і росіяни, операціями, тому що він має розуміти, як, що і яким чином робиться у цій сфері.
Nice.
До речі, зокрема, стосовно активності, то ви можете підтримати цей канал підпискою та лайком, також у коментарях задавати свої питання, щоб я відповідав на них та задовольняв ваші різноманітні потреби саме у цьому плані. А також ви можете підтримати цей канал, ставши спонсором або задонативши мені на чашечку кави у BuyMeACoffee. Всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. А я хочу подякувати моїм шановним спонсорам пані Ользі, пані Марині, пані Кетрін та панам В'ячеславу та Євгену. А також окрема подяка пані Ганні на BuyMeACoffee. Дуже всім вам дякую. А тепер ми переходимо до веселої частини цього відео, тому що до того була серйозна просвітницька. І ми тепер познайомимося з результатами подібної інформаційно-психологічної операції росіян у нашому суспільстві, коли закидається певна теза, коли люди починають запитувати, а що ж це за людина нами тепер керує, що це за головнокомандувач, ах, ох, що ж про нього кажуть. І на арену виходять люди, що можуть розповісти все про всіх, тому що правильно їм допомагає магія. Магія Таро.
Ви питали, просили все ж таки подивитися Сирського ще і на колоді Манара, що за своєю характеристикою виявляє певні особливості персони, а саме її такі потаємні девіантні кутки. Будемо дивитися, як він себе проявить. Карти сказали своє слово, він скритна людина, навіть близькі люди не знають, що це за особа насправді. Любить контролювати. Відповідальність на надвисокому рівні. Для нього важливий контроль за ситуацією, в нього велике прагнення засвітитися. Йому реально все одно, що про нього кажуть. Він наразі не можна назвати його особою, що горить чимось. Для нього важливо, щоб в ньому була потреба. Це прям хвороблива потреба, велика самовпевненість, дуже амбіційний. Може йти по головам, наприклад, для того, щоб досягнути посади, мети, бажання слави.
Він вимагає повного підпорядкування. Він любить професіоналів поруч із собою, тому що дуже в певні моменти покладається на певні їх думки. Він буде намагатися десь згладити вугол, але через 2 хвилини прийде з батогом. Йому повністю необхідне, ну, я ж кажу, щоб виконували його накази. Здохне, але зроби.
Враховуючи, що це відео ось цієї шановної жіночки подивилося більше ніж 150 плюс тисяч людей, то я хочу офіційно заявити, що, мабуть, я не тим займаюся у цьому житті. Але так чи інакше, ось оці всі магічні, тарологічні, астрологічні, різноманітні побрехеньки, а я маю надію, що ви не вірите у подібну чухню. Якщо ви вірите, то, будь ласка, перехрестіться або, не знаю, зробіть усе можливе, прочитайте, можливо, щось з підручників фізики, або просто вступ у методологію науки, якось так, можливо, ви зможете себе просвітити у тому, що подібне не працює, все це абсолютно маячня, але так чи інакше. Все це починає функціонувати і існувати у суспільстві правильно, коли немає державної політики. Правильно, коли суспільство не хоче вчитися, коли правильно суспільство продовжує поглинати різноманітну маячню, також із російських джерел, не освічуючись, не вивчаючи те, як діє інформаційна війна, не створюючи собі ось ці нотаточки у голові, у тому плані, як все працює, які інструменти існують, не працюючи над собою. І ми з вами повинні закарбувати одне єдине правило цієї війни. Тому що далі ми будемо продовжувати жити у цих реаліях, і все буде тільки посилюватися та погіршуватися, враховуючи різноманітні інструменти та технології, що виникають саме з точки зору IT-технологій. То далі ми з вами повинні або навчитися відрізняти маячню від реальності, або ми всі з вами, в тому числі і я, ось така от дуже, дуже тіпа освічена людина, почнемо жити у мракобіссі. І це дуже-дуже буде погано для усіх. Чому? Тому що ми з вами не зможемо сконструювати ту реальність, яка допоможе нам відрізняти правильне від неправильного, етичне від неетичного, моральне від аморального. Тому що з одного боку ти починаєш думати, а що це таке? Ну подивись якихось там тарологів, астрологів і інших ологів, а потім подивись якогось лідера суспільної думки, що не слідкує за власною етикою або не розуміє свого впливу на моральний стан суспільства, а потім ви всі і ми з вами усіма звертаємо увагу на те, що ми раптово опиняємося серед пустелі, пустелі можливостей, пустелі розвитку, пустелі життя. Тобто, правильно, йдемо у бік деградованості, Правильно, ідемо у бік російського суспільства, тому що хочу нам усім нагадати, що всі ці фріки, а також інші різноманітні люди, що функціонують подібно до того, що було показано мною, вони є активними інструментами у руках. Спочатку це було КГБ, а зараз це ФСБ. Всі ці різноманітні садіки-афгани, яких я показував на цьому каналі, всякі різноманітні фікрети Шабанови, ось ці всі тарологи, астрологи, а потім і різноманітні лідери суспільної думки, які функціонують заради ваших переглядів та вашої уваги, і лише заради саме правильної монетизації власного контенту. Вони використовуються конторкою. І саме для того, щоб впроваджувати конкретні меседжі і наративи. Я не стверджую, що, наприклад, показані лідери суспільної думки у тих фрагментах нарізках щодо використання слова «м'ясник» поряд з прізвищем Сирський є людьми, завербованими ФСБ, то це було абсолютною неправдою і було наклепом з моєї сторони. Проте я кажу, що ФСБ цим займається, що вони мають на меті робити це. Зокрема, у своєму суспільстві вони контролюють усе інформаційне поле. І ось ці всі хороші русські, які там функціонують у наших ютубчиках, вони функціонують правильно у наших ютубчиках, а російське суспільство, можливо, навіть і не здогадується про їхнє існування. А тому, пані та панове, не забувайте, що ми відповідальні і несемо за всі наші рішення, за всі наші дії відповідальність перед собою, в першу чергу, перед нашими наступними поколіннями і в цілому перед нашим суспільством. А тому споживайте контент обережно, ретельно відслідковуєте те, що пишуть ті чи інші люди, що говорять ті чи інші люди. І думайте, що вам кажуть ті чи інші персонажі, зокрема і я в тому числі, аби розуміти, до яких наслідків дотримання конкретних ідей та наративів може призвести у вашому житті. І не забувайте, вкрай важливо, виключати емоції. А щодо Сирського, то я тут повністю віддаю слово пану Греку.
Ви особисто знаєте і Залужного, і Сирського. Як вам Сирський? Яка ваша думка про нього?
Ну, дивіться, <clears throat> ну, слава Богу, що, скажімо, ну, нас, скажімо, ну, по роботі звело, що ми працювали і з Федоровичем працював, і з Станіславичем. Ну що, дуже досвідчені бойові генерали.
То, що там, скажімо, люди стараються влазити туди, де їм не треба, там дивитися, хто кращий, хто гірший, ну, цього робити не треба. Тобто це ми військові люди, це війна йде, тобто якісь є, скажімо, рокіровки, якісь там є, скажімо, ну, там, ну, міняють кадри, там, війна йде, всі стоять в строю. І всім треба допомагати, треба працювати. А говорить, хто гірший, хто ні, там, той м'ясник, той, там, той добрий, той поганий, ну, це неправильно, такого не повинно бути. Розумієте, це розділяє навпаки людей, нам треба єднатися. Один палець можна зламати, а коли вже кулак, кулак уже може вдарити і може там захиститися. А зараз люди хочуть розтопирити пальці і дати ворогу, щоб він ці пальці ламав. Я вважаю, це дуже, ну, дуже помилкове бачення. Люди, на жаль, наелектризовані якимсь негативом, і це теж неправильно. Ну, наприклад, ну, у мене негативу нема. У мене навпаки, зараз я заряджаюсь духом, бачу, коли люди об'єднуються, мене це теж заряджає, коли мені допомагають в тилу, мене це теж заряджає, тільки на те, щоб більш, скажімо, працювати на захист і на оборону і знищити ворога, і викидувати його з нашої землі. Так що не треба тут устраювати, ви поняли, якісь тут, ну, розборки, хто де який. Ну, звісно, коли людина робить якісь, скажімо, помилки там, чи посадовець, да, це є відповідальність, ну, цим займаються певні, скажімо, структури, органи і так далі. А людям зараз робити тільки для того, щоб ділитися, щоб клани якісь робити, ну, цього не треба робити. Треба навпаки згуртуватися і робити роботу. І ви ж знаєте, що і Сирський, Залужний, всі стоять в строю, всі роблять зараз дуже титанічну роботу. І треба їх підтримувати, максимально цьому допомагати.
Я використав цей фрагмент стріма пана Корчинського з паном Греком якраз таки для того, щоб показати різницю. Ось є інформація, що розповідається аля з джерел. Ось дивіться, тут неназвані люди щось там щось сказали. Ось дивіться, тут неназвані бійці розповіли мені, а я розповідаю вам. Ось дивіться, нам розповіли наші неназвані джерела у армії, і тепер ми розповідаємо на всю західну спільноту, що пішов Залужний, прийшов м'ясник. А якщо подивитися нормальними очима на все, що відбувається, то єдиним правильним джерелом інформації може бути людина, що говорить конкретні речі у кадрі, тобто не є анонімною. Я, наприклад, також є джерелом для вас інформації, не анонімним, але я і не даю ніякої унікальної інформації в тому плані, що я не розповідаю інсайди, тому що я людина, що відповідає за свої слова і можу відповісти. І пан Грек тут також відповідає за те, що каже, і я повністю підписуюся під всім, Що було ним сказано. Нам потрібно своє робити, нам потрібно протистояти агресору і вигнати його з нашої країни, тому що від цього залежить наше майбутнє. Тому не забувайте це і не забувайте допомагати силам оборони України фінансово, в першу чергу, через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, тому що це головна задача тилу. Головна задача, якщо вам щось емоційно починає дошкуляти, ви відчуваєте емоційний накал в результаті конкретних наративів або конкретних дій якихось лідерів суспільної думки, ви починаєте відчувати емоції різних спектрів від негативних до позитивних. Не забувайте, що єдиним втіленням цих емоцій повинно бути фінансування нашої армії. Це наша задача. Дякую вам за увагу і не забувайте, що ми з вами незабаром побачимось.